Слава Ісусу Христу! Бог, Він господар землі, і Бог, Він не міг не показати все, що відбувалося. Тому всі найважливіші і найяскравіші події, вони показані та описані в Біблії. І перша яскрава подія – це допотопний світ. І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба, не було навіть нормальних думок у людей. Відбувалася мутація. Людина, вона почала з'єднуватися із занепалими ангелами. Це, звісно, страшний світ був. Бог стер цей світ з лиця землі. І стався потоп. І проблемою цього є гріх. Тобто Біблія, вона з перших сторінок, вона показує та говорить про що? Про гріх. Але проблема сьогодення, що гріх світом не сприймається. Більше того, сьогодні вже церква та віруючі люди, вони до слова гріх і до самого гріха, вони вже ставляться до нього досить скептично. І люди, вони не хочуть сьогодні про гріхи говорити. Люди, вони не хочуть каятися, люди не хочуть змінюватися, люди не хочуть сповідатися і інше. І це каже про те, що ми, як вчені, підтверджують, рухаємося до тієї ж ситуації, в якій був перший світ. Амінь.